Привіт-привіт! Ласкаво прошу в нове відео. Сьогодні у нас будівництво. Досить багато будівництва останнім часом. Минуле відео точно було будівництвом. І наступне після цього також буде будівництвом, тому морально підготуйтесь. До речі, не просто будівництвом, це такий спойлер. Це буде будівництво плюс. Але це буде не сьогодні. Сьогодні в нас це будівництво. Скільки разів я сказала слово будівництво? Якщо ви впізнали будиночок на відео, то ви зрозуміли, що це будиночок з мого летсплею, назву якого я таки не змогла нормально перекласти з англійської, Breed Out Weird. Це будиночок Хобарта Аглі, який насправді вже помер, так що тепер його сина. І в летсплеї я згадала, що я хочу перебудувати цей будинок, тому що мені не подобається, яким великим він вийшов, мені хочеться щось менше, затишніше. І також я хочу перемістити персонажів до Evergreen Harbor, містечка з екологічного життя, тому що я ніколи в ньому ще не грала. Що я й роблю в цьому відео? Хтось один написав в коментарях, що будівництво могло б бути окремим відео, і мене не треба довго вмовляти, я, я, я зробила. Я просто згадала про те, що я не включала будівництво будиночка відео з тим летсплеєм, тому що відео і так вийшло більше, ніж на сорок хвилин. Ще будівництва там тільки не вистачало. Тому на початку ви бачили, як я розбираю попередній будинок, я впевнилася взяти всі, всі рослини, всі речі Хобарта, його корів, як звичайних, так і корів рослин. А загалом всі невеличкі пам'ятки, які ми назбирали за перший летсплей. І я перемістилася в Evergreen Harbor, R, R, в Evergreen Harbor. Мені подобається ця назва, але її складно вимовляти. На ось цей лот я не можу, на жаль, пригадати назву району, але цей лот якби знаходиться на окремому острові, і мені це дуже подобається. З одного боку навіть ліс є, з іншого боку, щоправда, якісь зелені кислотні відходи в ріку зливаються, але це буде мета нашого героя виправити це. Так, я навмисно уникаю його імені, тому що у мене в голові три варіанти, я не пам'ятаю, який з них правильний. А взагалі весь цей будиночок може здатися вам трохи дивним, взагалі, що тут відбувається, чому тут такі дивні маленькі поверхи. Я побачила одну картинку в Пінтересті, і, і ви знаєте, як воно буває після цього. Мені просто було потрібно її відтворити.
І переїзд героя в містечко з екологічного життя мені здався такою ідеальною можливістю, тому що цей будиночок виглядає так, ніби він може переміщатись теоретично, мабуть. Не знаю, наскільки ця конструкція могла б реально переміщатись. І це якби переїзд, то також він маленький, це його перший будинок, і мені подобається, як він виглядає таким, ніби його зібрали з різних не зовсім поєднуючихся між собою частин. А в цього будинку три поверхи. Я, я зараз намагаюся згадати, скільки тут поверхів, три поверхи. На жаль, третій поверх не функціональний, тому що це кругла башня. Круглі стіни дуже багучі в сімс чотири, і якщо ви робите найменшу можливу круглу кімнату, то ви не можете використати в ній ні сходи, ні драбину. Там просто немає місця для них. Складно сказати, чому це так, але це так. Не будемо шукати в цьому логіку, тому я вирішила перетворити цю кімнату на музей Хобарта Аглі і поставила там його урну з прахом і колекціонні предмети, які він назбирав. Виклала їх на полички, вони там будуть, ніхто їх не чіпатиме, і, і якщо я колись вирішу приїхати з цього будиночку, я їх заберу. Хоча я не думаю, я думаю, ми дограємо летсплей в цьому будинку. Половина першого поверху також не функціональна, до речі, так як там знаходиться ця автівка збільшена, це взагалі дитяча декоративна іграшка, декор дитячий, це навіть не іграшка, тому її текстура виглядає так погано. Я намагалася вигадати, як мені збудувати щось схоже на автівку, але, на жаль, не змогла. Я не володію такого рівня навичками, тому вирішила використовувати те, що є. Більш-менш підходить за розміром в збільшеному варіанті, але так, вона виглядає так, ніби замилено в очах. Хочеться протерти очі, коли на неї дивишся. Поруч з самою автівкою я розмістила наші сарайчики з тваринами, з курьми, з корівкою нашою, також корів рослин. Вони вже стали атрибутом цього летсплею. Я намагалася запхати корову в її сарай, але схоже, що це не можна зробити в режим будівництва. Я це дізналася набагато пізніше. Я дуже довго намагалася зрозуміти, як мені її туди запхати, але ні, виявляється, це робиться в режимі життя. Додала багато рослин з меню Debug. Так як я все-таки мала обмежений бюджет, я була обмежена грошима, які Хобарт і його син встигли заробити за час попереднього летсплею з ними, тому я не, не могла витрачати багато на рослини, і всі рослини, які тут є, вони з дебаг меню, або це функціональні рослини, овочі, ягоди і все інше, які я намагалася якось рівномірно розкидати по ділянці, щоб вони виглядали натурально, можна сказати, так, ніби їх тут дійсно посадили. Є невеличкий город, в якому все рядочками і дуже охайно. Там ростуть соєві боби, які ми будемо активно використовувати для створення свічок, тому що вони дають соєвий віск.
І там є два клаптики землі, на яких можна вирощувати гігантські рослини. Все інше розкидано по ділянці, в кущах, щоб це виглядало, знову ж таки, натуральніше. Цікава ситуація з ваннами в цьому будинку. Так, множина ваннами. Дуже мало місця, я думала, де мені вмістити повноцінну ванну. І, якщо чесно, то тут і немає місця для неї. Тому я вирішила розділити її на дві кімнати. На жаль, я не маю доповнення, в якому є душ на одну клітинку. Це доповнення університет або ще якесь, я не знаю, яке саме. Тому я не можу зробити фу-, повністю функціональну ванну кімнату на три клітинки, але я можу зробити кімнату з туалетом і раковиною на три клітинки і кімнату на дві клітинки з душем. Трошки заплутане рішення проблеми, але ви побачите у відео, як це виглядає. На другому поверсі кімната з туалетом і раковиною, так як там буде спальна кімната, і щоб всьому не потрібно було спускатись, якщо він прокинувся вранці, йому потрібно в туалет. Я дала, додала багато маленьких е, деталей на полички, ніби це якісь засоби для прибирання, для миття. Я використовувала для цього предмети з дебаг меню. Якщо ви помітили відео, я їх брала з маленької кімнатки з купою предметів, яку я дістала з галереї. Ці кімнати створені мною, і вони знаходяться в моїй галереї. Я їх створила для себе і для вас, для зручного використання об'єктів з дебаг меню. Це просто маленькі кімнати на дві-чотири клітинки, в яких зібрані предмети з дебаг, згруповані за якоюсь кімнатою або ідеєю. Я намагалася їх групувати логічно, але якщо ви побач... подивитесь, побачите, що категорії трохи розмиті. Кожна з цих кімнат – це така збірка купи декору. Внизу на першому поверсі будинку знаходиться кухня і кімната з душем, яка займає всього дві клітинки. І все, що там є, це душ і поличка. Кухня вийшла, до речі, досить гарна, простора і приємна. В кухні я також використовувала декор із своєї кімнатки з галереї, з дебаг меню. Також цікавий момент, те, що у мене такі гарні відкриті двері на вході. На жаль, це приводить до того, що ен пі сі заходять всередину будинку і стукають у двері туалету, точніше душу, тому що це перші двері закриті, які є, і вони розцінюють їх як вхідні двері. Тому це такий неприємний бонус, але це кумедно. І останнім етапом я розкладаю камінці, щоб зробити стежечки, і фарбую ґрунт. Не знаю, як це нормально назвати, це буквально фарбувати ґрунт. Дуже люблю ці камінці з дебаг меню, вони роблять дуже гарні стежечки, І такої стежки досить багато на цьому лоті, тому що мені якось вдалося згрупувати об'єкти посередині, а навколо них це простір для переміщення сіма. А мені здається, це виглядає досить реалістично. Чомусь мені здається, що двір міг би бути так організований в реальному житті. Перед будинком є станція для створення свічок, стіл для розпродажу, все, що було в Хобарта, все залишилося і у його сина. Я не знаю, наскільки він буде активно займатися розпродажами, тому що я не знаю, чи буде в нього час на це, принаймні, доки він все ще навчається в школі, він все ще підліток. Але я все це зберігла, тому що я люблю зберігати предмети в моїх сім родинах, як пам'ять про минулі покоління. Якщо ви дивитесь династію Сіель, ви знаєте, у мене буквально є кімната музей династії. Тепер вона є і тут. Я люблю це робити. І ми вже підійшли до кінця. Це відео якось дуже швидко закінчилося. На цьому, насправді, це все. Я була дуже рада відтворити ідею, яку я побачила на малюнку з Pinterest. Мені вона дуже сподобалася, і мені подобається, як це виглядає в Sims. І навіть е, вітряки непогано вписуються в цю будівлю, за що я трошки турбувалася, тому що трошки інша естетика. Ось ви будете бачити цю будівлю в летсплеї, в наступному епізоді летсплею Breed Out Weird, де я буду грати сином Хобарта, як би його там не звали Нхтоном. Я вже не можу дочекатись пограти в цьому будинку. Я буду з вами на цьому прощатись до наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити йому лайк, написати коментар. Якщо ви хочете побачити більше моїх відео, не забувайте підписуватись на канал. Посилання на летсплей, який я згадувала в цьому відео, я залишу всюди. Я буду з вами прощатись, турбуйтесь про себе, залишайтесь в безпеці і бувайте!